Вдячність працює як енергетичний маятник. Якщо ви взяли щось цінне, але не подякували, маятник зависає, і це погано для вас. От дивіться, ви отримуєте важливий інсайт чи корисну інформацію. Маятник ніби відхиляється у вашу сторону. Ви за цю інформацію щиро дякуєте. Словом, коментарем, лайком, донатом, рекомендацією, і маятник відхиляється назад до тієї людини, яка поділилася цим з вами. Таким чином створюється баланс між вами. Що відбувається далі? Далі людина приймає вашу вдячність, відчуває, що її вклад був важливим і дає ще більше користі, ще більше інсайтів, створює нові продукти чи якийсь контент. Ви знову отримуєте для себе щось цінне і знову можете відхилити маятник в іншу сторону. Ось так народжуються ідеї, розвиваються блоги, створюються продукти, які змінюють життя. Так працює закон балансу. Але є два нюанси. Перший. Якщо ви не дякуєте, то залишаєте, ніби залишаєте цей маятник у себе, наче намагаєтесь витягти з нього якомога більше. Однак не витягнете, бо не подякували навіть за те, що вже взяли. І поки не відпустите цей маятник, ви будете тільки психувати, що щось недоотримали. Будете злитись, будете агресувати. Друге, якщо вдячність не відчепись, просто автоматичне дякую, без відчуття признання отриманого вкладу. Маятник нікуди не здвинеться, маятник не буде рухатись. Навпаки, цей маятник вам поверне те, як ви подякували. Пусто та без розуміння цінності. Так і народжується внутрішня порожнеча невдоволення. І знову ви можете злитись та агресувати. Справжня вдячність, вона звучить так. Я вдячна тобі, і називаєте ім'я, за, і називаєте користь, яку ви бачите та відчуваєте. Конкретно, що саме було для вас цінним? Як це допомогло вам? Це не просто вічливість, це енергетичний баланс. Якщо цей допис був для вас цінним, ви знаєте, що робити.